Укриття у закладах освіти наразі є одним з пріоритетних завдань влади. У Житомирі активно готуються до нового навчального року. Реконструюють, добудовують і перебудовують сховища.
Зараз іде підготовка закладу до нового навчального року. В закладах освіти вона розпочалася, напевно, з першого червня. Що стосовно наших заходів, які по підготовці закладів до нового навчального року, можу сказати одне. На перше, це безпека, це безпекова зона, яка повинна бути у кожної дитини. І ми взяли собі таку основну мету і хочемо добитися цього результату, щоб на очне навчання у нас вийшла найбільша кількість дітей.
У департаменті освіти планують, що з першого вересня на очне навчання вийде близько сімдесяти-сімдесяти п'яти відсотків учнів. Не усі укриття будуть готові до цієї дати, але в пріоритеті саме якість сховища, а не швидкість побудови.
Результат буде. І я думаю, що коли ми будемо говорити з батьками, вони це зрозуміють. Тому що це робиться для їхніх дітей. Не просто, щоб для галочки поставити і завести дітей в будь-яке приміщення.
У дитячому садочку номер сорок три минулого року збудували нове укриття на сто квадратних метрів.
Зробити укриття було дуже складно. По-перше, там було шістдесят сантиметрів тільки для того, щоб ну, відстань між землею і фундаментом. Там не можна було не обслуговувати, ні мережі, нічого, вони були винесені зовсім інший такий кінець.
Вихід із ситуації все ж знайшли та збудували укриття за три з половиною місяці. Воно почало функціонувати у грудні минулого року, тому деякий час діти перебували у інших дошкільних закладах.
Це укриття, яке ми збудували, воно почало функціонувати дванадцятого грудня. Ми прийняли діток, які у нас були в інших закладах, і ми ось зараз працюємо. Ось ця зона – це психологічний куточок. Далі у нас розрахований на логопедичний, де дітки логопедичних груп розміщаються. Далі можете побачити, що у нас тут є і ковдри, і постіль, і матраси.
У садочку навчається понад двісті дітей, тож цього укриття замало. Тому цьогоріч біля закладу будують ще одне сховище на сто десять квадратних метрів.
Почали його будувати два місяці назад. Плануємо здати його до п'ятнадцятого серпня. З двох кімнат складається дві туалетних кімнати, умивальники, сантехнічні, все так, як у потрібно, так як у тому укритті, так і тут є.
Остаточну вартість нового укриття у садочку неможливо визначити до завершення ремонтних робіт. Однак на даний час витратили вже чотириста тисяч гривень.